Фронт зараз суттєво відрізняється, і більш того, я тобі скажу, що, на мою думку, зміни на фронті відбуваються настільки швидко, що навіть активне цивілізоване суспільство, яке знаходиться там в Харкові, там в Покровську, там в крупних іще містах на сході, в Дніпрі, в Україні, вони навіть не встигають за тими змінами, які відбуваються на фронті. Чому? Тому що війна вже не та, яка була в 22-му році, війна вже повністю модернізована, вона вже війна дронів, так звана. І ті навички, які ми отримували на БЗВП, вони потрібні. Треба все одно вміти тримати автомат, кулемет, кидати гранату, але в сучасній війні воно вже застаріло. Тобто це так само, як якщо ти візьмеш там 70-ті роки, коли там токарний станок, там був сучасний прилад, а фактично там вже, верніше, навпаки, брусок треба було витисати якимось рубанком, да? А вже в 90-х роках, оце приблизно зараз і війна така. Тобто ми ще вчимося на рубанку, а вже є токарний станок.
З ЧПУ.
Да. Тобто тут мати треба хист, здібності для того, щоб тримати руку на пульсі, цікавитись всіма, які тільки можливо входять ноу-хау по дронам, якісь технології, застосовувати їх до своїх умов перебування. Якщо це там на першій ленточці ти, то там лишній раз не виявляти себе на передовій для того, щоб не демаскувати позицію, щоб не прилітало. Якщо ти там трошки подалі, теж поменше рухів створювати, щоб не виявляти. А якщо ти вже виявив, то атакувати дрон і сміливо це робити. Тобі треба його теж атакувати, якщо ти вже виявлений, твою позицію знають, для того, щоб захистити своє життя і здоров'я.